Обіцяла вам аналізувати пост, який ми вчора викладали, Reels. Думала, в якому форматі дати, але зрозуміла, що потрібно відео знімати, тому що точки касання з клієнтами, з підписниками — це, ну, така досить обширна тема, її так важко пояснити на пальцях. Тому ось тут моє відео. Так, де воно, чекайте. Ось. Ми знаємо, я вчора вже розповідала, показала, що я зробила відео ось в такому форматі і розказала вам, що які мають бути задіяні візуальні ефекти, яким має бути текст, обов'язково заклик читати в описі, якщо це в описі основна частина рілса, обов'язково це коротке динамічне відео. Якщо воно не несе якоїсь такої користі саме відео, тоді всю користь ми вкладаємо у смисл опису, тобто в текст. Дивимося на статистику. Наша суть нашого взагалі рілсотворіння, щоб наші рілси були цікаві, так, і їх дивилися. Тобто на сьогоднішній день 809 людей переглянули рілс. По рамках рілса це, ну, середнячок. Тобто я вчора схватила швиденько будь-яку тему, розписала, щоб показати. Тобто непогано, звертаючи увагу на те, що, ну, я не докладала великих зусиль для того, щоб написати цей рілс. Тепер, що ми бачимо далі? Охвачені акаунти 316 і взаємодія 61. Да? Тобто люди, 61 людей повзаємодіяли. Тобто означає, що вони або поставили лайк, або написали коментар, або поділилися, або поставили в закладки, або поставили взагалі на паузу, щоб там дочитати. Да? А ще вертаємося до верхньої. Тут у нас 37 лайків, 18 коментарів, 2 поділилися і 4 поставили на закладку. Зараз ми повернемося до структури посту, ви зрозумієте, про що я говорю. Тепер саме таки важлива ця частина — охвачення акаунти. 316 їх було всього охвачено, 205 з них підписники, це моя аудиторія, яка мене дивиться, і 111 не підписники. Це дуже хороша в всій статистиці дата, цифра, точніше. Так, ідемо далі. Воспроизведение 809, первичне воспроизведение 384 і повторне воспроизведение 425 переглядів. Це означає, що люди залипли, або вони чекали якогось ще продовження, або ще повторно продивлялися Reels. Тобто це теж на охоплення досить добре впливає. І скільки було цих коментарів, лайків, репостів, це добре. Далі. Повертаємося до того, як я почала. Я написала пост, створила відео і випустила публікацію. Після чого я не знаю, чи зараз у мене буде, не буде, напевно, в сторізах. Ні.
You better rock your body now.
На жаль, попередня публікація в мене видалилася, тобто я не встигла вам показати. Але попередня публікація перед тим, як поділитися цим рілсом до себе в сторіс, я написала, що, дорогі підписники, мене турбує тема основного, ну, можливо, ви вже хтось читав, тема доходу, які впливають фактори. Цю проблему розкрила в рілсі, підтримайте мене. Тобто в такому форматі приблизно це було перше касання з моєю аудиторією. Так, як ви могли зрозуміти, що так, ось тут ми можемо бачити, що нашу аудиторію, наші сторізи дивляться не тільки Підписники, бачите, ось тут у нас 12 непідписників, тобто через сторізи ми взаємодіємо також із непідписниками. Так? Це люди з інтернету, яких нам треба залучити до себе. Тому ось перший дотик, це було моє перше повідомлення про те, що я буду писати такий пост, і я ним поділюся у наступному сторізі, в наступній, так. І люди вже мене осознательно, тому що я їх попросила, я їх осознательно націлила на перегляд. Так, далі ви потім можете вести канали, ви можете вести якісь свої групи, у вас є місця, де ви спілкуєтеся з колегами, однодумцями, тобто це може бути будь-де. І коли ви вже творите якийсь такий класний контент, і вам потрібна підтримка, ви хочете, щоб це відео Reels було випущено не просто так, а щоб воно принесло якусь вам користь, тобто нових підписників, клієнтів тощо, тоді ви йдете і в місці такому розміщуєте посилання на цей Reels. І просите, звичайно ж таки, вас підтримати. Це може бути теж поштовхом для того, щоб Reels набрав більше переглядів і почав рекомендуватися самим Інстаграмом. Я не пам'ятаю, чи ви пам'ятаєте, але вчора я зробила так само і написала, що створила такий-то пост Reels, і попросила вас, підготувала для вас пост, бачите, і попросила вас пройти, подивитися, прокоментувати, поактивнічати і так далі. Якщо тема відгукнулася, лишайте коментарі. Тобто я вже вас таки націлила також на те, щоб ви були активні. Тобто це в нас вже було ще в одному місці таке касання з аудиторією, яка мала бути націлена на активність. Тобто це вже в нас, можна сказати, <laughs> два касання з потенційними клієнтами, партнерами, підписниками, тобто на будь-яку активність. Так? Це було дві. Далі ми ще можемо один раз торкнутися аудиторії за допомогою наступного, я його не створювала, але після цього ось сторіза може йти сторіз подяка про те, що люди включилися і сфотографовані коментарі або лайки, або будь-що, що стосується цього рілса. Таким чином, ще знову ж новий потік тих людей, які ще не по якихось причинах не встигли подивитися цей рілс, вони йдуть і дивляться, і реагують. Тобто це вже у нас три такі касання того, щоб людина подивилася рілс. Так? Тепер наступні такі касання, які ми зробимо вже в самому пості, ми націлимо аудиторію, торкнутися нас, зверніть увагу, я відкриваю пост. Ми попросили аудиторію підписатися, тобто ми вже ще один раз торкнулися, лишивши посилання на нашу сторіночку. Знову відкриваю. Далі ми нам штовхнули людей шукати більше інформації в шапці профілю. Людина знову ж таки що робить? Іде, і це вже є у нас, по ідеї, якщо ми правильно рахуємо, четверті торкання, четвертий дотик, касання, як правильно називати, називайте як хочете, але факт лишається фактом, це корисна річ. І ви знову ж таки доторкнулися до свого підписника за рахунок того, що ми його націлили на те, щоб він подивився в шапку профіля. Тепер ще раз ми торкнулися підписника, коли попросили його ось тут. Зберігайте в закладках, щоб не загубити. Тобто ви бачили, що були люди, були вже в моєму пості, в аналізі, в статистиці, були люди, які робили це, так? Або поділіться, підписуйтесь, поділіться з друзями, залиште коментар. Тобто це все ті додаткові касання, які будуть Дотепляти, допрацьовувати ваших підписників з певною ціллю залишитися з вами, те, що ви є корисні для них, так? <laughs> І ось таке спілкування, воно теж утепляє. Тому дивимося далі на саму структуру посту. Ви бачите, що я його розбавила і спеціальними символами, які залучають, і виділила ключові моменти, і поділила відео, ви бачите, у мене є поділені на абзаци, основні частини виділені і пронумеровані ті частини, які саме цікаві людині, яка прийшла подивитися цей експертний рілс. Так? І в кінці знову ж таки додала смайлів, зробила акцент на шапку профілю, і в кінці додала по своїй тематиці декілька ключових хештегів. І ось таким чином вийшов у нас ось такий цікавий пост Reels, який залучив, ну, від вчорашнього дня, не знаю, скільки вам сказати, ну, десь приблизно 12-13 людей підписалося. Тобто це не є такий вау-результат, але відео буде постепенно приносити свій результат, тому що постійно перегляди, ось бачите, ми знімали на момент зйомки відео 805 було, зараз вже 810. Тобто це означає, що Reels гуляє по інтернету. Це вже долучає до мене нових підписників, він вже працює, ось у нас 112. Тому ось так. Обов'язково дотримуйтесь цієї структури поста, про який я говорю всередині. Тобто після того, як ви створили відео, обов'язково, якщо ви хочете дати людям якусь корисність, якщо ви хочете, щоб ваше відео залетіло, якщо ви хочете, щоб воно дійсно було і корисно, і люди приходили, потрібно розкривати якісь такі глибокі теми, де люди можуть себе впізнати. У людей має бути так само, вони мають побачити свою боль. От тоді їм відгукнеться ваш пост. Це один з варіантів постів, рілсів, які можна розкривати. Насправді їх є декілька видів, вони є експертні, вони є інформаційні, вони є розігрівні, тобто їх є декілька типів видів, які можна далі аналізувати і розбирати. І розуміючи, як працюють алгоритми інтернету, ви тоді можете впливати на своє просування, а не просто там методом тика робити якісь дії. Так? Тому будьте уважні, слідкуйте за статистикою, і хай ваші рілси виходять в топ. Це буде добре.